Я дякую тобі, солдате, за те, що вчасно я лягаю спати, за те, що спокій в серці маю, за оберіг людей у цьому краю, за те, що захищаєш батьківщину, квітучу нашу славну Україну, за те, що ти під кулями стріляєш, і день, і ніч ти спокою не маєш. Я дякую тобі, солдате, за світанок, за сонечко, з яким я зустрічаю ранок, за дні і ночі, спогади яскраві, за кольорові сни, за спокій мами. Я дякую тобі, солдате, за те, що вибиваєш з України ката, за те, що бережеш від кулей і гармати, за те, що захищаєш мою рідну хату. Я дякую тобі, солдате, за те, що тихо в моїй хаті, за те, що всіх нас захищаєш і перемогу наближаєш. І скільки б не було печалі, життя продовжується далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина. Все буде добре, Україно! Слава Україні!
Ще лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви тату форму оділи, обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалах сестричкою вже надоїло ховатись, нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Вчора мама мене одягнула в нову вишиванку, розцвіла вишиванками знову вся школа моя. А по ваших позиціях ворог є без перестанку. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, тату, татусю, я хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх.
З вами вся Україна і світом у вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса.
На світлини бійців, щирі посмішки, стомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум споряти не хоче.
Далеких гніздечок далеко у вирій подали.
Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Перемога за нами, країна, як дружна сім'я. Ми у жовто-блакитний вінок увесь світ об'єднали. Розцвіте, заживе, запанує країна моя.
Хтось запалив в небі вогні, символ бажання і надій. Сотні віків світять вони, людям вітання час нічний. Ти подивись в очі ночей, літнього дня у зорепад. Скажуть вони поміж людей, щастя ти зможеш відшукать. Хай любов розцвіте у теплі твоїх долонь, хай зігріє усіх серця ніжного вогонь, хай не зможуть здолать мрій окрилених роки, щастя всім побажаєм навіки. Час торжества, зоряний час, друга не зраді, не забудь, у житті служить хай вас, тільки з добром іди у путь, хай не зустріне власне тепло, несе сонячний мрій, даруй мир і добро, кожному дню завжди радій, хай любов розцвіте у теплі твоїх долонь, хай зігріє усіх серця ніжного вогонь, хай не зможуть здолать мрій окрилених роки, щастя всім побажаєм навіки. Хай любов розцвіте у теплі твоїх долонь, хай зігріє усіх серця ніжного вогонь, хай не зможуть здолать мрій окрилених роки, щастя всім побажаєм навіки.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.